Тиждень тому я сказав в своєму інтерв'ю про те, що в мене є три кандидати. Зараз я можу розкрити. Це були колишній підприємець, який має відношення до Луганщини, має відношення до економіки, бюрократ, який має відношення до системи державного управління, і волонтер. І лише Георгій каже, що моє місце на передньому краї. З українськими воїнами, з тими, хто там живе, сьогодні потерпаючи від російської агресії, з тими, хто потребує щоденного піклування, забезпечення їх водою, енергією, харчуванням, щоб вони відчули, що держава про них піклується. Я зробив вибір. І мій вибір, <laughs> інколи кажуть, дуже ризикований. Інколи кажуть, що так в системі, можливо, неправильно робити. А я вважаю, що це нове покоління. Український, Георгій, хоч я впевнений, що тобі не подобається це слово «політика», але це вже новий вид політики, народної політики, яка близька до людей, яка прийшла до того, щоб допомагати людям. І ми продемонструємо ці нові підходи. І, Георгій, ти маєш повну підтримку президента. Інтригу ми держали в таємниці. Указ буде підписаний прямо зараз, за вашою присутністю. І я чую схвальні відгуки залу Луганщини, приймаю рішення про призначення Георгія Туки головою облас... Луганської обласної державної адміністрації.
Дякую.
На всяк випадок ми заготовили нове посвідчення. Георгій. Вірю, що все себе залишиться.
Якщо будемо разом.